Кожен хід може вирішити долю поєдинку, а час обмежений. У Придніпровську понад чотири десятки учасників змагались в першому шаховому турнірі «Кубок Лівобережжя». Серед них 13-річний Максим. Хлопець майже 2 роки займається шахами.
Я люблю шахи, тому що там треба думати, це дуже цікава гра, багато фігур. Я сьогодні зіграв тільки одну гру, але програв. До мене був дуже сильний суперник, але я не буду здаватися і грати до кінця.
Учасники можуть реабілітуватися навіть після поразки, адже грають по 7 турів, кожен тривалістю у 10 хвилин.
Тут в першому турі зустрічаються хто з ким, але через два тури вже вирівнюються шанси. Слабіші, які програють, уходять з собою грати, а ті, що набрали один чи два очка, грають між собою.
Турнір відбувся за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського. Партнерами стали Федерація шахів Дніпра та Департамент гуманітарної політики міськради. Такі змагання особливо важливі під час війни.
Можливо, ворог від нас саме того і хоче, щоб ми боялися, сиділи в кутку, прийшли до нього здаватись. Це точно не те, що ми будемо робити. Ми маємо дбати як про своє фізичне здоров'я, так і про ментальне здоров'я. Шахи – це та дисципліна, це той вид спорту, який вчить нас думати наперед, вчить нас прораховувати кроки, вчить нас жити не тільки сьогоднішнім днем, а вчить нас планувати.
Більшість учасників – діти. Їхні батьки кажуть, турніром задоволені.
Дуже вдячні за створення цього турніру. Це дуже важливо, тому що діти відволікаються, діти поринаються зовсім у інший світ.
Хоч якось виводить і дорослих зі стресу, і дітей зі стресу.
У змаганнях могли взяти участь всі охочі жителі лівого берега. Наймолодшому учаснику 9 років, найстаршому – 53. Переможці отримали цінні призи. Організатори обіцяють проводити такі турніри регулярно. Остап Чорний, Сергій Гончар, новини 11 каналу.